І так, сьогодні ви побачите, як ці два дарування будуть грати в футбол. Хто з них найкраще проб'є штрафні, то красавчик. А хто мимо буде лупить, той лошара вонючий.
І так, сьогодні ми б'ємо штрафні удари по п'ятнадцять ударів, щоб перевірити, хто з нас, хто з нас краще б'є. Хто, хто заб'є менше, той лошара. Так. Отут, я думаю, буде дуже удобна точка. Зараз буде перший удар, самий перший. Вище. Вище. Другий. Та ну, то вже вообще мимо воріт було. Третій має бути на щастя. Шапочку натяг. О, все, натягнув, зараз проб'ю. Прям дев'яточку отут.
Почти девятка, йоу.
Ну то поки що, знаєте, от до п'ятого удара нічого не буде. Я в цьому впевнений. Ні в мене, ні в Ілюхи. Можна мені якось велик забрати?
Улетаю на Гаити.
Що сказав? От і, от і п'ятий удар. Наче. Та ну. Та. Сьомий. От зараз точно от, е, отвечаю. Я просто так от попригаю. Зараз е, прям з центра буду бити. Ну майже. Думаю, зараз я заб'ю. От, от, от. Чесне слово. Я поняв, що треба робити. Треба якось, треба якось звідси бити, бо туди отак. Звідси, от сюди. Я заб'ю. Я заб'ю. Ой, я заб'ю. Я вже зрозумів, що треба робити. Тут воно вже майже залетіло. Трохи підняти вище, він би не зловив.
Номер.
Казав вище опусти.
Я попробую. Зараз я попробую. Ой! То я рубаю козир. Я щас козирю. Все, козирний туз.
Зараз будеш показувати, отвечаю.
Я заб'ю. Михайло Мудрик.
Рама, Пума, Бублик, Скідібі Мудрик.
Жодного не забив.
Кажу ж, Михайло Мудрика.
Лодочка плывет по реке.
Останній удар. Ну шанс, останній.
Михайло Мудрика.
Габела, я, я, я один з найкращих б'ю штрафний і жодного не забив. Жодного. Скільки я там десять, одинадцять, тупо мимо вдарив.
Мій перший удар.
Мене звати не Андрій, не Петро, е, мене звати Ром.
Ой-ой-ой. Мій другий удар. Ай-яй-яй, по м'ячу не попав. Це мій третій удар. О, я там Це був тільки що мій третій удар, і там дуже сильно закрутило його. Почти забило. Опять закрутило, я його не ударив сильно. Це мій п'ятий удар. П'ятий. Ай, дуже сильно закрутив. У мене вже є тактика. Це буде мій шостий удар. Шостий удар. Ну, я його понесу.
Є шанс.
Це щас мій сьомий удар. Поки що в мене летить більше м'яч.
Ніж у мене.
А, трохи закрутило, воно могло так залетіти прямо. Це мій восьмий удар, і він дуже сильно закрутився. Я міг його реалізувати, але, на жаль, не вийшло. Мій дев'ятий удар. Ну, не попав, я дуже сильно його закрутив.
Я, я йому сейчас, я йому сейчас, наверное, все просто одіб'ю і заб'ю спокійно.
Дев'ятку.
Ай-яй-яй, я почти забив, а. Був дуже гарний. Це буде зараз мій дванадцятий удар. Ах, це буде мій тринадцятий удар. Я, над... я дуже сподіваюся, що я зараз йому заб'ю. Який не який гол, щоб виграти. То... Тому що в мене шансів більше, ніж у нього. Летить створ у мене більше.
Да-да.
А! А! Залишилося тільки останні два удари. Я їх можу реалізувати, а можу не реалізувати. Тому що я, навер... <clears throat> можливо, ну.
У мене лазери з очей, едіті everyday.
Ай-яй-яй, там так його закрутило. Ні, це вже по-любому нічия. Не можна сказати, що я виграв, тому що ударів створ у мене більше.
Погоди, ти не забив.
Мій останній удар. Зараз я буду бити його.
Е, так, ми, <laughs> ми з Ілюхою. Е, майбутнє збір, збірної України за, пі- за п'ятнадцять ударів, вірніше сказати, за тридцять сумарно ударів, не забили жодного гола. Якщо ми не забили жодного, то будуть додаткові десять ударів у кожного. Оцього Чекасіка і у мене. Все. Е, щоб забити, мені треба собі порчу якусь навести. Так, якщо, якщо я заб'ю, то я натурал. Ну що, Ілюха, стережися? Ну що ж, не вийшло. Все.
На цей удар теж.
Пішли. А, третій удар. Сподіваюсь, що повезе.
Dude, keep that snake away. It's too big.
If you think this one is big, then you haven't seen the other one.
Четвертий. П'ятий. Number five. Улітай на Гаїті.
Який? Оцей от.
Оцей, да.
Удар.
Зараз я точно заб'ю кілограму Мбаппе. От отвечаю на всі сто. Зараз удар е, під номером вісім. Я вирішив собі максимально упростити задачу.
Лінганкулі
От дивіться, як я близько, як я починав звідти, як далеко було.
лінганго.
А зараз я, ну, близько.
Лінгангулі кулі.
А той співає Лінгангу.
Лінгангу. Бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Міцурі сюди!
Ой.
Дев'ятий. Ілюха трохи злий. Невдало він пропустив. Ластовий удар. Прямо останній. Стовідсотковий.
Ну майже. Я б'ю свій перший удар. Ну ні!
М'яч.
Боже, я розбіг не узяв.
Кому повезе? Четвертий.
Ой.
П'ятий.
Я все равно.
Удар.
Нанга.
Сьомий.
Мадяку.
У мене лазери з очей, я Еді.
Дев'ять.
Мені вже похуй, чи я заб'ю, чи ні.
Мене звати не Андрій, не Петро, е, ні. Мене звати Роман Бро, я качу.
Десятий.
Я переміг з рахунком два нуль.